Друзі, ви не знаєте, як приготувати соковиті смачні котлети із курки? То тоді це відео для вас. Приготуємо неймовірно смачні курячі котлети разом. Для їх приготування беремо ось такі інгредієнти. Яке взяти куряче м'ясо? Куряче стегенця. А якщо беремо куряче філе, то обов'язково візьмемо ще шматок свинячого сала. Готуємо фарш на котлети. Білий хліб замочимо у молоці. Хоч можна його замочити і у воді. Залишаємо хліб на 7-8 хвилин, нехай він розмокне. Картоплю, часник та цибулю натираємо на терці, а можна й перебити блендером. Усе складаємо у миску. До натертих овочів додаємо яйце, відтискуємо від рідини хліб і теж додаємо у миску. І все змішуємо, перемішуємо. Замість хлібу можна додати панірувальні сухарі, а ми додаємо те та інше. Усе змішали, пора сюди додати вже і фарш. М'ясо і сало ріжемо ось такими шматками і пропускаємо через м'ясорубку. Від сала шкірку відрізаємо. Приготуємо фарш. Подрібнюємо сало і м'ясо через м'ясорубку. Чистимо м'ясорубку хлібом. У чашу додаємо м'ясо із салом. За смаком солимо та перчимо. Ми на кілограм фаршу додаємо повну ложку солі. Далі ретельно у вміст чаші вимішуємо, та ще й фарш потрібно добре відбити. Відбиваємо фарш і поміщаємо у холодильник на хвилин 30-40. Що додати у фарш, якщо він вийшов занадто рідкий? А ось що! Додаємо ложку дві крохмалю, будь-якого крохмалю.
Можна й додати манки або борошна, але з борошном та манкою котлети будуть дуже уже жорсткі, а нам же ж потрібно зробити котлети соковиті та пухкі. У холодильнику фарш стане щільним. За бажанням у фарш додаємо будь-яку зелень. У контакт закриваємо фарш плівкою і поміщаємо у холодильник на 30-40 хвилин. Тим часом приготуємо до котлет неймовірно смачного свіжого салату. Швидко час минув. Пора уже формувати, виплескувати котлети. Виплескуємо котлети будь-якої форми та величини і паніруємо панірувальними сухарями. Панірування – це наш союзник. Він гарно котлети запечатує і котлети стають соковиті всередині. Паніруємо їх у сухарях і вже розігріваємо сковороду. Посмажимо котлети із хитростями. До олії додаємо ще й вершкового масла. Котлети смажимо на середньому вогні з двох сторін до золотавої скоринки. Щільно котлети не потрібно викладати на сковороду, щоб вони не парилися, а швидко запечатувалися. Та щоб добре котлети просмажилися, то й олії вершкового масла додаємо достатньо. Пересмажувати котлети не потрібно, не потрібно їх висушувати. А ось так підзолотилися котлетки і перевертаємо їх на другу сторону. На другій стороні смажимо на середньому вогні одну хвилину і перемикаємо вогонь на щонайменший. Далі будемо смажити котлети під кришкою. Розпаримо котлетки хвилин 10 під кришкою і так їх доведемо до готовності. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Приготували вже котлети. Апетитні котлети з двох сторін. А які ж вони усередині?
До столу котлети подаємо як гарячі, так і охолоджені. А як смакувати ніжні, соковиті котлети, вирішуйте самі. Вони неймовірно гарно поєднуються до картопляного пюре. Смакують вони із овочами, з овочевим салатом або просто смакують із свіжим хлібом. Котлети хоч із курки, але вийшли ніжні, соковиті, а смачні. Діти їдять та ще просять добавки, а друзі просять рецепт. Друзі, не забудьте поставити вподобайку, підписуйтесь на наш канал та пишіть коментарі, щоб у вас та у нас все було гаразд. Як смачно! А ми знаємо, що у вас та у нас буде все добре. Котлети пухкі, ніжні та ще й неймовірно соковиті. Такі котлети смакують усій родині, а друзі ще й рецепту просять. Смачного!